Доброго дня! Ознайомлю вас сьогодні з акцією, яка відбуватиметься в А Т Б з двадцятого грудня по двадцять шосте грудня. На деякий товар вона сягатиме сорока п'яти відсотків. І так, майонез Провансаль столовий шістдесят сім відсотків. Вага п'ятсот шістдесят грам, тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Чудовий Оліс фірма п'ятдесят відсотків, вага п'ятсот шістдесят грам, тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Кава Якобс Монарх розчинна сублімована Джакобс сто дев'яносто грам, двісті сім гривень дев'яносто копійок. Цукерки Рошен шоколадні сто дев'яносто чотири грами, сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Так, соус карбонара, сендвіч соус сто вісімдесят грамів, ціна п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Знижка дуже висока, процент високий. Ковбаса губернаторська, м'ясна лавка, своя лінія, один кілограм двісті шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Далі бачимо ковбаса вагою чотириста двадцять грам, м'ясоміський, Новомиргородський, ковбасний ряд, розумний вибір. Ціна тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Так, ікра, гарбуші, лососєва, зерниста. сто грам, сто п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Так, йдемо далі. Ковбаса салямі, Болгородська м'ясна лавка, своя лінія, один кілограм двісті вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так, варена ковбаса лікарська, салямі преміум, ось двох сортів за кілограм двісті двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок. І друга ковбаса триста двадцять грам вісімдесят гривень дев'яносто копійок. Нарізка асорті. Бачимо сто вісімдесят грамів вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Так, далі ми маємо з вами сири. Зверніть увагу, напівтверді, пластинками, едам.
Цезарь, моцарелла в розсолі і так далі. Значить, сто тридцять п'ять грам, ціна п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Так, і тут сто двадцять п'ять грам, тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок моцарелла. Так, сметана молокія п'ятнадцять процентів, триста грам, двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. І та ж сама марка, але вже двадцять процентів, ціна двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Сьомга шматочками, ось перед нами. Бачимо, вага сто грам дев'яносто гривень дев'яносто копійок, сто вісімдесят грам сто сорок п'ять гривень дев'яносто копійок і сто вісімдесят грам тридцять три гривні дев'яносто копійок. Це сьомга паста. Так, далі крабові палочки заморожені п'ятсот п'ятдесят грам дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так, креветки класичні дев'ятсот грам сто тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Знижка йде на каву Монарх, розчинна, сублімована, мелена, смажена в зернах. Бачимо двісті грам сто вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок, двісті тридцять грам сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок і один кілограм триста тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Порадує у нас кава львівська. Дуже смачна, двісті двадцять п'ять грам, вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, знижка аж сорок процентів. Так, різна кава. Є з ароматом ірландського крем. Львівська традиційна, натуральна, смажена, мелена кава зі Львова. Чібо теж іде по знижці. Ось ми бачимо двісті сімдесят п'ять грам, сімдесят сім гривень дев'яносто копійок. Чай колекція. Мудрість природи, зимова фантазія, фруктово-трав'яний. Ціни двадцять пакетів. Ціна двадцять три гривні дев'яносто копійок і шість ві-, видів різного чаю. Маємо сто п'ять гривень дев'яносто копійок. Так, сухарики. Ціна за шістдесят грам сім гривень дев'яносто копійок.
І одинадцять гривень п'ятдесят копійок за сімдесят грам. Різне начиння там, смаки різні. Соус соєвий, теріякі. Бачимо, двісті грам вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. І теріякі двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Олія чумак рафінована дев'ятсот мілілітрів сорок п'ять гривень. Так, набір кондитерський Сенді у вигляді рюкзачка двісті тридцять два грами шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок і триста шістдесят три грами сто вісім гривень дев'яносто копійок. Цукерки з начинками різноманітними, вишня заспиртована в шоколаді. Бачимо двісті грамів шістдесят одна гривня дев'яносто копійок і сто дев'яносто грамів шістдесят гривень дев'яносто копійок. Так, шоколад молочний з мигдалем, карамелью і апельсиновою цедрою, з арахісом та солодкою карамелью, солоною карамеллю. Так, вага ж вісімдесят п'ять грам, ціна вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Скумбрія. Ну, скумбрія, дивіться, по вазі і по тому, яка це скумбрія. Я просто проведу і покажу вам. Ви бачите вагу і бачите ціни зі знижкою. Кукурудза цукрова верес триста сорок грам, грамів тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Цукерки. Золота лінія вагові. Ось ми бачимо сто грамів тринадцять гривень п'ятдесят дев'ять копійок, триста грамів сто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Цукерки набір подарунковий, Рошен сімсот сімдесят грамів шістнадцять гривень дев'яносто копійок, сто дев'яносто грамів сто одинадцять гривень дев'яносто копійок. Шоколад Корона вісімдесят п'ять грамів, чорний та молочний. Ціна однакова двадцять два гривні дев'яносто копійок. Так, далі. Сік Нектар дев'яносто п'ять мілілітрів, двадцять шість гривень дев'яносто копійок в асортименті. І ананасовий тридцять три гривні дев'яносто копійок.
Так, далі напій. Середньогазований, газований та негазований живчик. Ціни півтора літра вісімнадцять гривень дев'яносто копійок і два літра двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Бренді. три роки витримка, п'ять років та й сім років витримка. У подарунковій коробці сім років витримка. Ціни по порядку, все це йде в об'ємі пів літра, сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, сто п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок гривень і двісті дев'ять гривень дев'яносто копійок. Горілка джин класична, бачимо, пів літра, вісімдесят дев'ять гривень сорок копійок і горілка джин нуль сім літра двісті вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так, віскі ірландські сорок процентів міцність, нуль сім літра триста тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Шампунь, бальзам, крем-гель Дав. Дивимося ціни. Об'єм чотириста мілілітрів вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, двісті мілілітрів сімдесят гривень дев'яносто копійок і двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. Гель-дезодорант для душа, чоловічий, в асортименті двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят шість гривень дев'яносто копійок і сто п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Вино ігристе, солодке, дев'ять дванадцять процентів, рожеве. Ось одне вино, інше рожеве, міцність десять тринадцять з половиною процентів. Ціни за нуль сімдесят п'ять мілілітра сто дев'ять гривень. Далі вермут дивимося нуль п'ять літра сто п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок і один літр двісті сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Напій винний, ігристий, напівсолодкий, білий. Ось перед нами півтора літра об'єм сто двадцять дев'ять гривень. Літр об'єм Червоний напій, Німеччина, десять з половиною процентів міцності, сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Пиво слабоалкогольне, сильно газоване, своя лінія, по пів літра, двадцять три гривні дев'яносто копійок. Так, далі перед нами подарункові набори. Різні варіанти. Дезодорант плюс гель для душу. сто сімдесят п'ять гривень один набір. Другий набір ми маємо гель для душу плюс лосьйон для тіла. сто двадцять дев'ять гривень. Набір ось такий подарунковий шампунь плюс гель для бриття. Ціна двісті дев'ять гривень. І паперові серветки сорок штук, шістнадцять гривень дев'яносто копійок. Так, далі знову бачимо пі-, пиво триста тридцять мілілітрів, тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. Ось ви бачите, яке. І пів літра двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Пиво світле, різдвяне, темне, львівське. Ось ми бачимо пиво один літр двадцять сім гривень дев'яносто копійок. І ось різдвяне літр сто двадцять мілілітрів через кому. один літр сто двадцять мілілітрів. тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. І львівське преміум ми бачимо за ціною п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок, об'єм два літра чотириста мілілітрів. Так, далі ще пиво дають нам. Ось так я проведу, ви подивіться, пів літра, двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок, триста тридцять мілілітрів, дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок і пів літра двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Так, маємо гірлянду довжиною вісім метрів на двісті лампочок. вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Сувенірні новорічні гноми в асортименті різноманітного кольору. вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за одну штуку. Батарейки, елемент живлення. Ось ми бачимо набір по чотири штуки, дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Так, ну і пиво ми вже переглянули. Йдемо далі.
Так, звернемо увагу на книжки дитячі. За одну книжку п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Серія «Розмальовка та розвивайка». Дісней. сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за одну книжку. Серія подарункова в асортименті. Книжки серія «Вчимо малюка» в асортименті, букварик там і так далі. За одну книжку шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Серія «Оченята» в асортименті. За одну книжку сорок шість гривень дев'яносто копійок. Кастрюля емальована три літра з половиною в асортиментах. За одну кастрюлю триста дев'ятнадцять гривень. Далі сковорода, гриль, розміри двісті сорок на тридцять сім міліметрів. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Блюдо керамічне, фігурне. Вони теж йдуть в асортименті. За одне блюдо сто п'ятдесят дев'ять гривень. Кружка емальована нуль цілих чотири десятих літра в асортименті вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок за одну кружку. Набір фігурок ось такий сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ось така іграшка дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Фігурка сюрприз колекція дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. І ось така, такі фігур, фігурки в асортименті. Малюки в костюмчиках. Це колекція. дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Форма для випікання прямокутна з решіткою. Розміри тридцять сім цілих п'ять десятих на двадцять сім і на п'ять сантиметрів. Ціна за одну таку форму двісті сімдесят дев'ять гривень. Так, кухоль. Склянки триста двадцять міліметрів. В асортименті різні малюнки. шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Тарілка склокерамічна, десертна.
сто дев'яносто міліметрів, так я розумію, в асортименті тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. І ось такий салатник сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так, іграшки п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок, конструктор двісті двадцять дев'ять гривень, автомобіль вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок і машинка, трансформер в асортименті за один набір шістсот сорок дев'ять гривень. Так, далі маємо вироби цукрові, кондитерські. Ось такі вироби. За одиницю тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Набір пластикові ємності, єм, ємностей. Набір. Мій обід нуль сім, нуль п'ять, нуль три літра в асортименті. За один набір, за три штуки, які йдуть в цей набір, він коштує, треба сплатити п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Глечик водоочисний аквафор двісті двадцять дев'ять гривень. Так, і далі ми маємо набір для ванної кімнати, скляний з трьох предметів в асортименті сто шістдесят дев'ять гривень за такий набір. Так, далі у нас йдуть набори для ліплення з тіста триста двадцять дев'ять гривень. Конструктор дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Іграшка м'яконабивна сто шістдесят дев'ять гривень. Іграшка м'яка триста сімдесят дев'ять гривень. Так, подушка декоративна, розмір сорок на сорок сантиметрів, в асортименті сто тридцять дев'ять гривень. Комплект постільної білизни, дві наволочки входять. Розміри п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, простирадло двісті на двісті сорок сантиметрів, півковдра, підковдра двісті на двісті п'ятнадцять сантиметрів, Такі набори в асортименті, коштує набір п'ятсот сорок дев'ять гривень. Так, рушники кухонні, сто відсотків бавовна, розмір сорок п'ять на шістдесят сантиметрів, йдуть в асортименті сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Набір серветок з кільцями. Дві штуки, розмір сорок три на тридцять сантиметрів в асортименті. За набір сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так, крем-фарба п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок за одиницю. Засіб по догляду за обличчям сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Бомба для ванни з сюрпризом. В асортименті сто грам. За одну сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Ефірна олія десять мілілітрів. В асортименті коштує тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Тут я бачу, вже знижок немає. Це просто йдуть святкові ціни. Туалетна вода для тіла. В асортименті сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Труси для хлопчиків, боксери, бавовна дев'яносто п'ять відсотків, розмір від чотирьох до одинадцяти років в асортименті за одиницю дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Набір шапки та баф сто сімдесят дев'ять гривень. Так, стрічка світловідбиваюча, самоклеюча, дві штуки в наборі, розмір п'ятдесят на п'ять сантиметрів, п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Календар настінний, розмір двадцять чотири з половиною сантиметри на двадцять два з половиною сантиметри в асортименті. І ціна за один такий календар на двадцять четвертий рік тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Щоденник формату А п'ять сто шістдесят дев'ять гривень за один. Так, набір для творчості. Картинка за номерами сорок на п'ятдесят сантиметрів. За один набір сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір для творчості.
сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір для творчості ось інший. триста дев'яносто дев'ять гривень. І теж набір для творчості. Свічки, фігурки, під розпис в асортименті. дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за набір. Чайник електричний, скляний корпус, літр вісімсот, тисяча п'ятсот ват. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Масажер електричний. Його ціна триста дев'ятнадцять гривень. Так, нічник, проектор, напруга п'ять ват. сто п'ятдесят дев'ять гривень за одиницю. Мікрофон. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Так, і маємо продовження акції з двадцять першого по двадцять сьоме. Ось я бачу, що до двадцять сьомого грудня. Ну от і все. До побачення. Щасливих та гарних, вдалих вам покупок.